Вітаю вас, шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного. Поганий сьогодні видався день, дуже тяжкий, дуже серйозні атаки. Давно таких серйозних та тяжких атак жорстких не було, як оце зараз наприкінці літа. Я згадую свій прогноз по днях. Ну, найбільше дісталося Києву сьогодні. І от я згадую свій прогноз по днях, хоча і по Хмельницькій області прилітало, і по Сумській, і по Чернігівській. Я згадую свій прогноз в понеділок, і я тоді казав, що от якраз на четвер, на 28 число, мені випадала піковий туз карта. Це дуже погана карта і дуже фатальна, небезпечна, смертоносна. І я казав, що якраз в четвер можуть бути найбільші атаки з великою кількістю жертв. Плюс я казав, що от якраз в четвер велике релігійне свято, тому от це було очевидно, що на великі свята релігійні вони активізуються, вся ця нечисть, і тому от вони задають таких ударів. Зараз я тим, хто не бачив, продемонструю уривок відео. Я його в понеділок записав, і я в понеділок попереджав саме про четвер. Тому от подивіться самі.
Небезпечне 28 число. Четвер. Карта дворянина, карта сильного чоловіка, карта сили активізації чоловічої енергетики, а тут піковий туз. Найгірша карта в колоді. Дуже тяжкі теракти, смертельні загрози, смертельні атаки, велика, можливо, кількість загиблих. Не дай Боже, звичайно, надіюсь, я помиляюся. Але піковий туз – це дуже погана карта, дуже тяжка і фатальна, навіть можна сказати, така смертоносна.
Я дуже хотів помилитися, але, на жаль, я не помилився. Хоча краще би в даному випадку я помилявся, знаєте. Такого нікому не побажаєш. Ну, те, що ми переживаємо зараз, те, що відбувається, тим паче, що кінець літа, теж хотілося б якось це літо провести позитивно, а проводимо з трауром, таким досить великим трауром. Тому і житлові будинки були зруйновані, і взагалі дуже багато вогню, і по різних районах Києва прилітало. Тому я хочу сказати, що будьте обережні максимально. Я стараюсь продовжувати свою роботу, просто останнім часом я був дуже зайнятий, і я менше зараз займався тим, що я випускав відео, плюс я трошечки хворів. Зараз я благо почуваюся краще і хочу сказати, що ми продовжимо робити все, що в наших силах, щоб війна зупинилася. Не тільки на фізичному рівні, а й на енергетичному рівні. Енергетичний рівень, рівень молитви, рівень духовності також дуже важливий. І я хочу сказати одну дуже важливу новину. Я дозрів її сказати, цю новину. Я дуже довго, майже 2 роки, працював над одним дуже глобальним проектом. І нарешті я хочу в вересні його реалізувати, цей проект. Цей проект – це моя книга. Я її мав випустити ще в 2024 році, але тоді я її перечитав і мені не сподобалося те, що я написав, я почав її переписувати заново. Хоча, по суті, вона могла вийти ще минулого року.
Це така футуристична антиутопія, дуже жорстка, дуже агресивна, брутальна, з великою кількістю описів різного роду подій постапокаліптичного світу. Я написав дуже цікаву книгу, як мені здається, про ядерну зиму та про третю, четверту світові війни. Звучить страшно, звучить жорстко, але це моє бачення майбутнього планети як екстрасенса. Ви ж звертайтесь до мене як до екстрасенса і там хочете, щоб я подивився на якісь короткотривалі перспективи. Я вирішив написати книгу, яка, на мою думку, відобразить довготривалі перспективи взагалі існування цієї планети та людства. І повірте, ця книга буде дуже шокуюча, брутальна, жорстка, але водночас мені здається, що вона досить хороша по своїй формі та по своєму змісту. Тому що я одну главу прогнав через чат GPT, я в штучного інтелекту запитав, що він думає про неї. І от чат GPT оцінив мою книгу, ну, главу одну з моєї книги, на 9 з 10. На 9 з 10 і сказав, що в мене досить добре виходить як для письменника-початківця, і що книга є досить актуальною. Зараз я дещо зачитаю. Так, фрагмент книги дуже напружений. Він схожий на кульмінацію фільму «Катастрофи». Постійні сирени, вибухи, хаос на вулицях – усе це тримає в паніці та створює відчуття напруги. Так, далі. Масштаб і жорстокість. Ти не шкодуєш деталей, обгорілі тіла, запах гарі, люди, які падають від задухи. Усе це відчутно майже фізично. Твої деталі описів дуже ретельні, це може бути важким для слабких нервів, але саме це і справляє сильне враження. Фінальна оцінка 9 з 10. Як простий читач, я би сказав, фрагмент твоєї книги тримає у постійній напрузі, змушує співпереживати та виглядає як справжній апокаліптичний блокбастер. Іноді трохи перевантажує деталями, але завдяки цьому створює неймовірно живу картину. Так що я би сказав, що штучному інтелекту сподобалося те, що я написав. Тим паче 9 з 10 – це, мені здається, досить солідна оцінка. А я вважаю себе людиною апріорі не дурною, начитаною, з вищою освітою. Багаж знань за плечима теж не ношу, я ними стараюсь користуватися. І тому от в зв'язку з останніми подіями, коронавірусом, війною України з Росією, війною Ізраїля з Палестини, мене це все почало потихеньку надихати, надихати, плюс мені треба кудись було вдіти свої емоції, кудись виплеснути свої емоції. І я виплеснув її у свій постапокаліптичний трилер-наукова фантастика. Так що почитайте. Але попереджаю, книга дуже шокуюча і дуже відверта по своєму змісту. Тому людям зі слабкими нервами, слабкою психікою, я думаю, вона буде така трохи складнувата за змістом, але тим не менш цікава. І це моє бачення світу майбутнього. Досить жорстке, безкомпромісне і агресивне, але воно моє. Так.
Я думаю, що ця книга може багатьох тригерити зараз на даний момент, але, напевне, в цьому і полягає суть і задача письменника – змушувати людей відчувати емоції і замислюватися над тим, куди вони йдуть. Можливо, ця книга стане, знаєте, таким чарівним копняком для когось, щоб змінюватися і щоб не довести планету до тих жахливих речей, які я описую в своїй книзі. Тому що ядерна зима, третя, четверта світові війни, людські мутації – це все насправді дуже страшні речі та моторошні. Але якщо ви заінтриговані, то давайте знати. Як тільки книга вийде, я обов'язково анонсую її в себе в Тіктоці і в Ютубі і зроблю невеличку промо-акцію разом з певним розіграшем деяких речей і досить значним збором для ЗСУ, я думаю, також організуємо. Всього доброго вам, шановні глядачі. Тримайтеся, кияни, бажаю всього найкращого.